Олег Валерьевич, здравствуйте. Мы вот вчера в событиях рассказывали, что вы в лифте Верховной Рады застряли, переживали тут все за вас.
Доброго вечора.
Как там воздуха хватало и как вас спасли?
Дякую. Хвилин через 20 поїхав той ліфт. За мене переживати не треба. Хай би за людей так переживали, як за Ляшка. Але ви знаєте, коли 20 хвилин сидів у ліфті, то уявляв собі, от коли люди в висотці сидять між 12 та 15 поверхом, і не 15 хвилин, а пару годин. І коли ще і в туалет хочуть, чи з дітьми малими. Тобто це величезна проблема, ліфтове господарство. Я думаю, це привід для того, щоб радикально його міняти і модернізувати, особливо в жилому фонді.
Понятно.
Повітря вистачило.
Отлично. Обсудим главный политический скандал недели – отставку министра экономики Абромавичуса. Ряд аналитиков пишут, что он мог громко хлопнуть дверью потому, что уже знал, что в набросках нового Кабмина его фамилии нет. Так ли это?
Може бути. Насправді, от коли я чую заяви, що Абромавічус кращий економіст, міністр економіки всіх часів і народів, це те саме, що Гонтарєва кращий банкір всіх часів і народів. Подивіться на економіку. Кожен по своїй кишені може пощупати цю економіку. Грошей немає, робочих місць немає, бізнес-клімату немає, інвест-клімату немає, корупція в державних підприємствах. І нам закордонні спеціалісти, радники, посли розказують, що Абромавічус кращий міністр економіки. Заберіть його собі, як він такий найкращий. Але є, тобто я вважаю, що його давно треба було відправити в відставку разом з усім урядом, бо він відповідальний за економічну політику уряду і провалили цей напрямок. Але інше питання в його заяві – це причини відставки. Заяви про корупцію Кононенка, які мають бути розслідувані і притягнути Кононенко до відповідальності.
Вы потребовали, чтобы Игорь Кононенко сдал мандат. Вам вполне резонно ответил Юрий Луценко. Когда был коррупционный скандал с вашим соратником Мосийчуком, вы почему-то не требовали, чтобы он слагал мандат.
Ну, приємно, коли моїх соратників порівнюють з найближчими бізнес-партнерами президента.
Неважно, это тоже коррупция, которую видела вся страна.
Перше, щодо корупції Мосійчука. По-перше, є рішення суду, яким визнано незаконним його арешт, а будемо говорити про корупцію Мосійчука тоді, коли буде вирок суду. Що стосується корупції Кононенка, є звинувачення міністра від БПП в корупції народного депутата від БПП Кононенка, оскільки Кононенко – це не Мосійчук. І Кононенко, на відміну від Мосійчука, рішає всі бізнес-питання, і весь парламент знає, що якщо треба вирішити кадрові питання, бізнес-питання, ще якісь питання, треба піти до Кононенка. То ми вимагаємо, щоб Кононенко склав мандат, бо це тест, чи є реальна боротьба з корупцією в Україні. Бізнесмени, які йдуть до парламенту, повинні зрозуміти одну дуже просту річ. Парламент не місце для бізнесу. У парламенті мають працювати політики, а не бізнесмени, які прикриваються депутатським мандатом, щоб вирішувати власні бізнес-питання.
Но пока мы знаем, эту ситуацию расследует антикоррупционное бюро, а Кононенко пока сложил просто полномочия замглавы фракции. Давайте еще такую тему обсудим.
Мало.
Посмотрим, как будут продвигаться события.
Как идут переговоры о присоединении радикалов к коалиции? Вы заявляли, что нет смысла возвращаться на это политическое кладбище. Это потому, что вам все-таки не предлагает никто должности вице-премьера и министра экологии?
Ні, нас не цікавлять посади. Навпаки, нам пропонують і навіть більше. Нам пропонують три посади у новому складі уряду. Але нас не цікавлять посади. Ми дали свою програму дій. Публічно це зробили. В зверненні до президента, до прем'єра. Ми говоримо за відставку міністра економіки. Мене не цікавить прізвище міністра економіки. Мене цікавить, яка економічна програма, скільки створено робочих місць, чи Міністерство економіки підтримує власний бізнес, чи протегує власного виробника, чи Міністерство економіки допомагає модернізувати промисловість, створити умови для створення робочих місць і так далі. От що мене.
Так.
І ми пропонуємо цю програму, вони не приймають. Ми не збираємося повертатися до коаліції, ми говоримо про те, що має бути створена нова коаліція.
Из кого? Вот сконкретизируйте. Вот была коалиция из 5 участников. Из кого должна быть создана новая?
Та хоча б навіть із тих за умови зміни програми дій. Ми запропонували чітку програму дій, і це програма дій уряду.
Понятно. Но на данный момент в связи с политическим кризисом снова заговорили о возможных досрочных парламентских выборах. Радикальная партия против перевыборов. Это потому, что социологи не очень оптимистичны насчет вас?
Ні, рейтинги насправді мало цікавлять. Рейтинг за 2 тижні до виборів, а не сьогодні. Якщо говорити, чому ми проти, тому що ми вважаємо, що якщо будуть дострокові вибори, по-перше, не буде ніяких реформ, бо ви знаєте, перед виборами брешуть, після виборів брешуть, і тоді вже нічого не буде. А по-друге, найголовніше, це реванш вчорашньої влади буде. Тому ми категорично проти виборів, які призведуть до розвалу країни.
Еще такой вопрос. Политические дрязги и новости о правительственном кризисе глава Нацбанка вчера назвала одной из причин паники и падения гривны. Вы в очередной раз призвали ее уйти в отставку. Она ответила, что никуда не пойдет. Дальше-то что?
Більше того, вона відповіла, що не тільки не піде, а вона ще сказала, що дайте мені медаль за мою діяльність.
Ну так вы второй год собираете подписи за ее отставку. И что? Ну, просто красивая тема, на которой можно пиариться, получается.
Ні.
Ну а результат какой?
Питання не в піарі. Розумієте, от голова Національного банку виступає зі звітом в парламенті. З її звіту винуваті в падінні курсу гривні пенсіонери, бо вони купують, бюджетники, бо їм зарплати і пенсії платять, і тому вони всі винуваті в провалі гривні. А я вважаю, що проблеми Національного банку, перше, це неефективне управління, тому ми і вимагаємо відставки голови Національного банку. І друге, це корупція в системі Національного банку, у системі ліквідації банків, коли майно по корупційних схемах продають. Бо коли голова Національного банку киває на причини економіки, безумовно, це надзвичайно важливо, курс гривні, який залежить від економіки. Але надзвичайно важливо – це прозоре операційне управління Національного банку. І головне – це зміна грошово-кредитної політики.
Хорошо, Олег Валерьевич, время наше вышло.
Мають бути останні. Мають бути дешеві кредити, не красти треба, заробляти треба на створенні доданої вартості. Дайте промисловості, дайте економіці дешеві кредити, і буде стабільний курс гривні.
Но пока воз и ныне там, будем наблюдать, как будет ситуация развиваться дальше.
Поки буде ця влада, воз буде не просто там, а він ще далі і далі буде.
Надо присоединяться к власти и тоже брать ответственность.
Мені присоединяться к этой власти, я не хочу бути главним на цьому політичному кладовищі.
Критиковать легче.
Я хочу, щоб наша країна розвивалась, а не було політичних кладовищ.
Хорошо, спасибо. Спасибо большое. Давайте без кладбищ.